Супермаркети і навіть гіпермаркети давно стали звичною складовою міського життя. Здається, без них вже не уявити сьогодення кам'янчан. Проте колись і такий формат торгівельного закладу був новиною. У цьому випуску програми «ТОП міста» пригадаємо, коли у Кам'янському з'явився передвісник супермаркетівської доби – перший універсам. Розповімо детальніше про будинок книги та культовий магазин «Океан». Звернемо увагу на новий універмаг, а ще проведемо коротку, але змістовну екскурсію першим міським універмагом, якому зовсім скоро виповниться шістдесят років. Спроби впровадити в Кам'янському магазини самообслуговування здійснювалися ще з п'ятдесятих років. Але перший у місті магазин самообслуговування відкрився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році за проєктом архітекторки Віри Демченко. Знаходився він тоді ще по вулиці Жилій, а нині Сачка, двадцять чотири. Проте тільки наприкінці сімдесятих у центрі міста відкрився великий і дійсно універсальний магазин нового типу. Проєкт продовольчого магазину «Універсам» по вулиці Сировця, а нині проспект Шевченка, було затверджено у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а відкрито магазин наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Одноповерхова будівля магазину за планом становила прямокутник п'ятдесят п'ять на п'ятдесят вісім метрів. Планувальна схема чітко розподіляла потік покупців, технологічну зону та надходження товарів у торгівельний зал, який виходив на головний фасад та був центром композиції будівлі з боку вулиці. Із протилежного боку розташовувалися складські та адміністративно-побутові приміщення. Товари подавалися до залу через транспортні коридори. Це був один з найсучасніших і найбільших продовольчих магазинів Кам'янського. Його торгівельна площа складала тисячу двісті квадратних метрів, а працювали там близько ста двадцяти осіб. Завдяки роботі шістнадцяти відділів передбачалося, що в магазині будуть продавати майже всі види продовольчих товарів – хліба, молочних продуктів, бакалії, кондитерських виробів, м'ясної і рибної гастрономії. Ось як писали про магазин його сучасники в газеті «Дзержинець». Приваблює його чудовий інтер'єр. Стеля торгівельного залу викладена білою акмігранною плиткою, стіни полірованим гранітом, стійки касових апаратів виготовлені з пресованих плиток. Оформлення залу доповнюють декоративні світильники, вазони з квітами. Головна особливість нового магазину – це повне переведення його роботи на самообслуговування, для чого багато різноманітних і складних машин заздалегідь розфасовуватимуть і зважуватимуть усі товари. Світлові вивіски-показчики допомагають покупцям знайти потрібний відділ. У кожному з них встановлені стелажі вітрини, доступ до яких є з усіх боків. Усі товари представлені у розфасованому вигляді. Відвідувачеві залишиться лише покласти їх у спеціальну корзинку і оплатити покупку. Наголошувала міська газета «Дзержинець» від тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а вже незабаром, двадцять п'ятого лютого, у цій же газеті з'явилась замітка про відкриття магазину.
Понад сорок років тому у центрі Кам'янського, на місці довоєнних двоповерхових бараків, які колись займали більшу частину цього кварталу, постала найбільша книгарня у місті – Будинок книги. Проєкт житлового будинку із вбудовано-прибудованим магазином був розроблений та представлений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Майданчик для будівництва дев'ятиповерхового житлового будинку вийшов дуже обмеженим. Тож три секції будови розташували виступами з підходом до нового будинку побуту, що дало змогу відійти від червоної лінії і тим самим збільшити площу під торгівельні приміщення. Відповідно до задуму авторів, таке зміщення створило пластику фасаду, розкрило та підтримало будівлю. Цікавий житловий будинок на вісімдесят чотири квартири, споруджений трестом Дніпродзержинськміськбуд на замовлення управління капітального будівництва виконкому міської ради, було прийнято в експлуатацію влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Серед городян він став відомий як будинок учителів, оскільки квартири в ньому отримали освітяни міста. Вбудований же магазин передали книготоргу. Понад двадцять років на Центральному проспекті проіснував будинок книги. Величезний книжковий магазин площею понад тисячу квадратних метрів з багатьма відділами, де продавалися найрізноманітніші види літератури. Мав він два входи – від будинку побуту та з боку проспекту, а ріг будівлі був прикрашений декоративною карбованою композицією. У дев'яності книжковий магазин відчутно потіснили торгівельні заклади нових часів, а в лівій частині фасаду навіть з'явився ще один окремий вхід. Зрештою, у двотисячному році будинок книги припинив існувати, і в його приміщенні розмістився великий мережевий продуктовий магазин, спочатку з продавцями, а згодом перелаштований під самообслуговування. Свого нинішнього вигляду будинок набув після реконструкції дві тисячі вісімнадцятого року, коли анодований алюміній, скло та граніт його стильного дев'яностометрового фасаду поступилися сучасним, проте далеко не таким вишуканим матеріалам. шістдесят років незабаром виповнюється першому у місті універсальному магазину, який відкрили на Центральному проспекті дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. А ще в примірнику місцевої газети ми знайшли доволі цікаву статтю з цього приводу. Ось послухайте. У неділю на проспекті Леніна відкрився перший у Дніпродзержинську універмаг. Він споруджений із найновіших будівельних матеріалів і обладнаний за останнім словом техніки. Працюють два торгівельних зали. Працівники торгівлі підготували широкий асортимент тканин, взуття, одягу, побутових товарів. Зазначала міська газета «Дзержинець» у вівторок, двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. В замітці «Відкрився універмаг».
Згодом, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в місті було збудовано центральний універмаг, який відтоді стали називати новим, а попередній – старим. Цікаво, що такі народні назви побутують і нині, через більше ніж півстоліття. Невстановленого року старий торгівельний заклад дістав відому назву «Райдуга». І з плином часу змінювалось і його внутрішнє оздоблення. Свій пізнорадянський вигляд універмаг зберігав протягом дев'яностих років, а от асортимент товарів зазнав істотних змін. Світлова вивіска «Радуга», в яку з українізацією було встановлено літеру «Й», великі вітражі на сходових клітинах, вичовгані поколіннями містян сходи з мармурової крихти, вітрини із розписами перебудовчих часів, де особливо привертала увагу постать бога торгівлі Гермеса або ж Меркурія. Лише з початку двадцять першого століття універмаг зазнав реконструкції згідно з тодішніми уявленнями про сучасний дизайн та можливостями власників. І ось уже багато років в триповерховій монументальній споруді містяться, змінюючи один одного, різноманітні супермаркети, крамниці та скромні торгівельні точки. А це свідчить, що історія одного з найважливіших центрів торгівлі міста триває. Якщо ми вже говорили про старий універмаг, то несправедливо буде оминути увагою новий. Його назва була Центральний універмаг або просто ЦУМ, яка збереглася й до сьогодні. Універмаг було побудовано у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на місці знесеного млина. Мав він два поверхи. Ще два добудують у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках. Працювало в універмазі від ста до ста двадцяти осіб. Цікаво, що магазин не закривався навіть на вихідні. На першому поверсі розташовувався відділ побутові машини, де продавалися пральні машинки та холодильники. У культтоварах продавалися телевізори, магнітофони, приймачі, фотоапарати та музичні інструменти. Також були відділи іграшки, канцтовари, спорттовари та відділ книг. А ще на першому поверсі знаходилася граверна майстерня, де серед містян користувалася попитом послуга вітальних написів на листівках та товарах. На другому поверсі продавали тканини, килими та одяг, а також знаходився відділ, де оформляли кредити на купівлю товарів. На той час ця послуга мала назву «Взяти товар на довідку». З початком незалежності доля будівлі складалася непросто. Був час, коли цей універмаг повністю втратив свою привабливість. Але все змінилося у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, коли в магазин вдихнули друге дихання, і він змінився до невпізнання, ставши звичним для кожного з нас торгово-розважальним комплексом ЦУМ. Зокрема, було добудовано ще два поверхи, повністю змінено фасад та внутрішній дизайн. До речі, автором проєкту реконструкції був Аріф Гаджикерімов. І хоч сьогоднішньому ЦУМу доводиться витримувати конкуренцію з іншими торгівельними комплексами Кам'янського, новим універмагом його вже практично ніхто не називає. Але і сперечатися із важливістю ЦУМу для містян навряд чи кому спаде на думку.
Готуючи програму «Топ міста», ми не могли оминути увагою відомий у Кам'янському магазин «Океан». Ось послухайте, яку цікаву характеристику подає нам Ігор Подзерко у своїй книзі «Моє місто». Ближче до вулиці Сировця в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках виник оригінальний магазин «Океан». У цьому магазині при тодішньому дефіциті на все можна було випадково купити дуже дефіцитні консерви сайра, оселедець та різну морську рибу з незвичними для того часу назвами на зразок нототенії. А у великому басейні плавала жива річкова риба. На ось цій листівці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року за вітринами першого поверху бачимо сюжетні алюмінієві чеканки, присвячені різним видам промислових риб. На другому поверсі розпис вітрин кафе «Современник» із палаючим бароковим годинником. Вдалині над входом його ж вивіска у вигляді кубика Рубіка. За великою круглою шибою пілона, обкладеного темним туфом, містилася стилізована рибина з пластмаси серед водоростей та бульбашок. До речі, рожевим, бусковим і коричневим вірменським туфом у місті було оздоблено готель «Олімпія», дитячо-юнацьку спортивну школу номер чотири та низку будівель і споруд Придніпровського хімічного заводу. На перший план знімка також потрапив типовий кіоск «Союз Печать», яких було багацько по місту. Якраз у ці роки вони почали зазнавати вандалізму, обзавелися решітками, а потім і зовсім зникли. У дев'яності у цій будівлі розміщувався ресторан «Андалекс», відоме ласе місце тих часів. Приблизно тоді ж злодії почали обривати з магазину алюмінієву луску. А сьогодні, після кількох сучасних реконструкцій, колишню стильну будівлю магазину «Океан» вже не впізнати. Сподіваємося, вам сподобався наш випуск, присвячений торгівельним будівлям Кам'янського. Пишіть нам у коментарях про ваші враження. Ще обов'язково діліться назвами улюблених міських магазинів. Та й взагалі пишіть про улюблені місця у Кам'янському. Будемо відкривати місто разом. Радійте весні, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України, вірте у нашу перемогу і до наступних зустрічей.